Валерий Николаевич решил вспомнить молодость. Перешел на B M W. Покажи Николаевича. B M W от Бога. Так, э, М пятьдесят семь, чтобы вы понимали, не N, М, М, мотор. И Николаевич сейчас делает капитальный ремонт. После... После себе, себе ж, правильно?
Ну да.
Да. А все знаешь, що делає после себе? Потому що ми собрали людям мотор, цей мотор уїхав успішно в до других людей, а другі люди його зібрали. Ну, коли вони його збирали, вони не подумали про одну вещь, що у них в інтеркулерах що осталося? Масло. Тому що турбіни, на дві турбіни, турбіни кидали масло, і турбіни, виходить, були лопнуті вали. І це масло попало в інтеркулера. Вони ставлять новий мотор, новий, поняв?
Угу.
І починають його заводити. А ну давайте, пацани, що відбувається, коли в тебе в інтеркулерах масло? Все правильно поняв. Він пішов куди? В разъёб, в разнос, <laughs> короче, цей мотор. В итоге його успішно якось заглушили, ми не знаємо як. Ну і людина почала їздити. І після цього, коли почала їздити, він почав брати масло. Коли ми розібрали цей мотор, ми охуєлі. Е, щоб ти розумів, от ці циліндри, їх пороздувало. Ти поняв?
Угу.
От того, що представ, яка нагрузка була масла. І цього. Хорошо, хоч шатуни не погнуло. Не погнуло шатуни?
Нет, все нормально.
Все ціле, так?
Здесь просто опять же такая м, М пятьдесят семь головка, а блок триста шесть D, то есть алюминиевый.
Да? Угу. Це рестайлінг вже.
То есть,
Да, це рестайлінг, бо не чугун.
ну, то есть э, здесь есть две модели. То есть головка вот М пятьдесят семь, а блок есть чугун и есть блок алюминий.
Николай собирает на красной пасте, покажите обязательно. Николаевича все четко, потому что Николаевич профессионал.
Та та кров, э, по- порізався, кров пішла.
Ага, Николаевич, ти, блядь, смотрю, B M W, це твоя стихія, да?
Да, да.
Все. А це що, теж B M W?
Ні, це Мерседес. Це не моє.
А це Mercedes дві тисячі двадцятого года, да?
То так валяється.
Чи двадцять другого?
двадцать второго.
двадцять второго года. Короче, Николаевич порядником випускає. Так що все, тигри, работаем. Audi — це наша професія номер один. А ми як же без Audi? Перепаковки, там, е, <laughs> капіталки — це стабільна ситуація. три літра дизель, якого вісімнадцятого, сімнадцятого?
восемнадцать.
вісімнадцятий. І що, давай мотору, а ну давай. Правильно, пизда.
М, Да-да, слегка.
Слегка.